Вашингтон Пост пише про те, що Україна буде розділена за корейським сценарієм, зважаючи на теперішні умови війни. Друзі, нагадаю, що у 23-му році восени нам пропонували корейський сценарій, тим паче тоді нам пропонували членство в НАТО частиною. Зараз трішки по-іншому все виглядає. Вашингтон Пост з посиланням на різні джерела пише про те, що Україна буде розділена за корейським сценарієм, обмін територіями – невід'ємна частина угоди, про яку зараз говорять, ЗАЕС не перебуватиме під окупацією Росії, Україна може вступити до ЄС згідно цього плану до 27 року, ну і говорить про п'яту статтю, типу буде якась п'ята стаття як гарантії, також про ЗСУ, обмеження до 800 тисяч там буде, а не 600, як раніше, і так далі. Я не буду на всьому зупинятися, але просто хотів би, пане Артуре, запитати вас, наскільки реальним є такий сценарій для України, чи справді справедливо називати його корейський, вибачайте за довге слово вступне, і чи нема у вас такої аналогії з 23-м роком? Якщо є, то в чому саме? Прошу, перепрошую.
Угу. Давайте підемо з кінця, попри те, що це все досить чутливі речі і неприємні речі. Насамперед варто розуміти, що в 23-му році у України були набагато кращі дипломатичні позиції, ніж нині. Це та правда, як вона є. І варто розуміти, що адміністрація Джо Байдена була набагато більш привітною до України, ніж адміністрація Дональда Трампа. Тобто багато речей, які сьогодні ультимативно і жорстоко, і дуже недобре до українців висуває Дональд Трамп через свої геополітичні, справедливі і несправедливі переконання, Джо Байден пропонував набагато м'якше. І це питання до того, які рішення ухвалювалися на дуже багатьох рівнях в 23-му році. Не хочу йти в цю політичну дискусію, я думаю, що прийде час до неї повертатися. Та? Ну, от. Корейський сценарій. Про нього дійсно говорили в 23-му році, ба більше, я читав чимало аналітики саме корейців з цього приводу, які говорили, що це найкращий сценарій для України, який може бути. Ну, на той час це була просто аналітика на корейських виданнях, там на Чосун Ільбо, зокрема, це про права газета, наближена на той час до президента Юн Сок Йоля, вже Лі Джи Мьон, інший президент. От. Чи можна це назвати корейським сценарієм? І так, і ні. Тобто, що таке корейський сценарій? Це коли була єдина держава, яка була розчленована через те, що Росія і Китай вступили у війну і призвели до її розчленування на Корейському півострові. Ну, ми розуміємо події Корейської війни, так? Тобто Корея знаходилася під правлінням Японії, була вкрай розвинутою територією Японської імперії. Корейці вперше за 50 років отримали свою державність назад, і, власне, росіяни з китайцями, особливо росіяни, які історично хотіли отримати Корею як губернію, це ми маємо дуже чітко розуміти. І ще Ленін докладав, і ще цар докладався до губернії, Ленін докладався до Соціалістичної республіки на Корейському півострові, ну, і, власне, Сталін зміг це зробити. Та? Тобто вони вдерлися. Зона окупації спочатку була радянська, вони підживили так зване створення КНДР, чимало корейців з півночі Кореї слугувало росіянам вже як понад 50 років з початку ХХ століття.
Ну, і, власне, обернулося це тим, що почалася жахлива, абсолютно жахлива трагедія, Корейська війна і розчленування Кореї на дві держави, реальну державу, тобто Республіку Корея, яка нині відома як Південна Корея, і, власне, на квазіутворення КНДР, яке, на превеликий жаль, існує понині, так само живлячись з Китаю і меншою мірою тепер з Росії. Ці держави розділені лінією розмежування по 38 паралелі. Це буферна така невелика зона, тому що ми розуміємо, що Корейський півострів менше, ніж Україна, та там є дуже чітка лінія, яка проходить, це демілітаризована зона, яка контролюється обома силами, і там ще й знаходяться сили ООН, тому що участь Америки і інших демократій у Корейській війні визначалася за мандатом ООН. Це, здається, востаннє ООН показало себе як більш-менш притомна структура. Після цього вже не було такого. Ну, от, то власне, так воно, дуже спрощено кажучи, працює в Кореї. Чи може воно так працювати в Україні? І так, і ні. Ну, тому що, по-перше, це не історія про те, що утворюється якась Україна-2, як КНДР, та, яка має якісь там претензії на весь Корейський півострів. Це російська окупація, що, звісно, ну, хай там які будуть квазіутворення Росії, вже утворені терористичні організації, ДНР, ЛНР, там, Новоросії, все інше. Ні для кого не секрет, що це просто російська окупація з їхніми квазіназвами. Ну, це не буде друга КНДР, це буде просто Росія, яка окуповує українські території надалі в цьому проміжку часу. Також, тут, ну, якщо просто аналізувати сам корейський сценарій, а без прив'язки до Вашингтон Пост, утворюється якась буферна зона, сіра зона, та, яка контролюється. Незрозуміло, скільки там кордонів по цій території, тому що демілітаризована зона на Корейському півострові, звісно, буде значно менше, ніж те, що нині, я так розумію, розглядається по лінії окупації в Україні та на окупованих територіях. Скільки територій хоче, щоб Україна відступила та Сполучені Штати? І тут навіть питання не в тому, скільки Україна відступить, а хто контролюватиме цю демілітаризовану зону. Тому що якщо ця демілітаризована зона контролюється міжнародною коаліцією без автократій, то тоді це не найгірший варіант. Якщо ж ця демілітаризована зона контролюється росіянами, як розумію, чого хоче Кремль з підтримки Китаю, то в такому разі це гірше. То ми цього не знаємо, не хочу на цьому спекулювати. Ми бачимо, що зараз відбуваються переговори, і бачу, що дуже багато людей слідкують за цим, не знаючи правди. То тут варто сказати, що ніхто не знає правди і не варто занадто сильно слідкувати за цими заявами, тому що допоки тривають переговори, будуть хороші новини, погані новини. Це все удар по нервах, по здоров'ю українців. Краще менше за цим слідкувати насправді, та поберегти себе, поберегти своїх близьких, а не переживати це через себе. Ну, тобто, от. То в такому форматі цей корейський сценарій може вірогідно працювати, коли утворюється якась лінія розмежування, і вона от якось контролюється.
От. Але що важливо розуміти? Республіка Корея ніколи не відмовлялася від Північної Кореї, тобто своїх північних окупованих територій. Крім цього, Конституція Республіки Корея визначає весь Корейський півострів територією Республіки Корея. У них всередині політики це призвело до розколу на два табори. Правий табор говорить, що це попередній президент Юн Сок Йоль, який підтримав Україну. Вони говорять, що необхідно дуже в агресивній формі, часто це говорять, там різати голову Кім Чен Іну, завдати купу ракетних ударів по Пхеньяну і звільнити їх від червоної зарази. Та? Лівий табір, це нинішній президент Лі Джи Мьон, демократична партія, говорить, що треба шукати примирення з Північною Кореєю, з Росією і Китаєм для того, щоб досягати реуніфікації мирно. У них є навіть ціле міністерство реуніфікації, міністерство об'єднання, яке залежно від того, яка адміністрація при владі, веде різну політику. Зараз політика примирення, відновлення комунікацій, добра заради добра, що, звісно, є пилом в очі, але отак воно працює. І це впливає на корейську політику фактично, ну, з 50-х років. Ну, от, в Україні дещо інша ситуація. Тобто ми розуміємо, що Росія – це не Північна Корея, хоча, якщо думати дуже глибоко нині з-під китайської Росії, можна і сказати, що це певною мірою Північна Корея. Просто дуже жирна і, на жаль, сильніша. От. Але що ми маємо розуміти в цій історії? Нинішня конфігурація Росії є не вічною. Звісно, ми всі йдемо до Третьої світової війни, поки нічого не змінюється, Китай їх провокує, підживлює і так далі. Але не варто думати, що той статус-кво, який є нині, негативний для України, він є вічним. Ні, багато змін. І тут є певна методологічна помилка наша, як українців, та в тому, що ми в 22-му році повірили, що ця війна – це війна нашого одного покоління. Але вона перестає бути війною нашого одного покоління, входячи в ці 300 років зла і терору, які були до того. Тобто це епізод в цій історії, і ми можемо не поставити крапку в цій історії. Але повернення до неї буде, і далі питання, як Україна до чого готується, які альянси партнерства вона укладає, як вона формує свою внутрішню, зовнішню і безпекову політику. Ну, це якщо так розкладати холодно, холодно дивитися на ситуацію. Я знаю, що когось зачіпляє, що холодно дивлюсь на речі, але мені здається, що нам дуже важливо відходити від особистого, особливо коли ми це з вами аналізуємо, та бо ну, варто розібратися в тому, як і чим керується Білий дім, наприклад, і ну, і не тільки він.